Надія Казачек вже дев'ять років працює в санаторії профілакторії «Полісся», який підпорядковується Рівненському обласному інституту післядипломної педагогічної освіти. Жінка розповідає, керівництво закладу незаконно відправило її у відпустку цього літа. Тож Надія Казачек звернулася до Рівненського міського суду, який п'ятнадцятого червня виніс рішення про відшкодування її заробітної плати на період відпустки.
Суд вирішив стягнути заборгованість по заробітній платі тисяча сімсот двадцять дев'ять п'ятдесят три копійки. Але до цієї пори постанова, потім я звернулася, ну, після рішення суду, було це п'ятнадцятого червня, от, з виконавчим листом заявою я звернулася вже у липні у виконавчу державну службу, ну, щоб мені виплатили гроші. Мій керівник. Але мені грошей вони добровільно не виплатили, при примусовому порядку теж не виплатили.
Головний лікар санаторію профілакторію «Полісся» Олександр Рудик переконує, його установа не має можливості заплатити жінці гроші, адже є неприбутковою організацією.
Санаторій профілакторій в частині оплати працівників оперує тільки коштами фонду з тимчасової втрати працездатності. Значить, фінансує фонд заробітну плату тільки на період заїздів. Заїзди в нас плануються, виходячи з того, що працівники освіти мають відпустку п'ятдесят шість календарних днів. Тому можна фактично зробити тільки десять заїздів. От, працівники фактично працюють десять місяців, місяць відпустки, додатково отримають матеріальну допомогу також в розмірі місячного окладу.
Лишати посаду жінка не збирається, але бідкається, її змушують виконувати роботу, яка не входить до її функціональних обов'язків.
Літом дві тисячі дев'ятого року на другому поверсі профілакторію в гуртожитку відбувся ремонт повністю на другому поверсі. Всі кімнати, всі, всі, значить, місця загального користування і додали туалети. І вийшло так, що вже е, набагато більше, значить, я повинна була прибирати. Я звернулася до ректора, до головного лікаря, спочатку усно, що, будь ласка, поясніть мені, чого ви без попередження цю лишню роботу, не обумовлену трудовим договором, на мене, значить, звалюєте.
На це у керівництва медзакладу свої аргументи. Кожен працівник підписує посадову інструкцію. Таку ж підписала і Надія Казачек.
Просто відбувся перерозподіл кімнат. двадцятого числа я ознайомив з додатком два зі зміненим переліком площ. Просто відбулася ротація кімнат. Працівник відмовився підписувати дану, даний додаток. Я її попередив усно.
Це був вівторок. На четвер стану вона не обирала, були усні скарги курсантів. От, е, я її викликав, вона знову категорично відмовилася. Е, в п'ятницю був зроблений обхід е, комісією. Е, взято пояснення з курсантів, що вона в кімнатах не прибирала.
Чому працівниця відмовляється виконувати свою роботу, Олександр Рудик не знає, хоча готовий піти на компроміс з підлеглою.
Мої вимоги як головного лікаря по, по прибиранню території абсолютно на законних підставах, все підтверджено документально. От, спору ніякого в принципі не повинно бути. Людина просто повинна виконувати свою роботу.
Олександр Туз, Юрій Кобів. Новини Рівного.